Я йому ще мала кусочок ковбаски дала і корм. Мені сестричка з Дрогобича передає, купляє там. Ну, знаєте, місто то є місто, якийсь там супермаркет, якісь знижки, ще щось. Ну, не просрочене, ні, ну просто знижки є, знаєте. І вона нам купляє і передає. І ось так. Ось так. То мікс такий корм, то є риба, просто класичний, то є мікс. Ну, принаймні інші такі не попадалися. Може, ще якісь там є. Але все, що є, вона старається так різноманітні купляти. Наприклад, по кілька пачок одного, другого, третього, четвертого. Все, що є, то вона все купляє. Все, курочки вже тут стояли, гуляли. Водичку набираємо. І вже пішли до стайні, то вже 8 година. Хоч годинники перевели. Ой, друзі, ви знаєте, я так все сварюся з тим, що переводять годинники. Це так погано для здоров'я людей, знаєте, той, хто, та взагалі серце, тиск, ну, що би не було, розумієте, то дуже, ніби година, але воно дуже сильно на людину впливає. Чи раніше встати на годину, чи раніше, чи пізніше на годину встати, чи лягти. Не бийся, не бийся, донечко. Розумієте, то для здоров'я погано. Вже як привикла людина там та, то, а, наприклад, переводять годинники, вже на годину пізніше встає. Все одно людина пробудеться в тій годині, особливо там дітки до школи, чи на роботу, чи як там. От. А на годину раніше, то тим більше зле для людини, розумієте? Година то теж багато, значить, не досипає людина. Одним словом, дурна в нас держава. І таке то. Хіба гроблять здоров'я і людей. Всіх вам благ, мирної ночі, бережіть себе, шануйте. Друг, привіт, <laughs> Ла-ла-ла, пусік. Всіх вам благ. Отак. Це для друга. Ой, для вас, хто любить друга. Максимально довге відео. На 3 хвилиночки. Для вас, друзі. Ця милота, така приємна <laughs> несподіванка так ввечері. Добре, що ми вийшли з Марією погуляти. Тут вона поріг, де стоїть друг. Ми хоч подихала повітрям за все, за цілий день. А тут дід щось робив, та й вона вже радо стояла, бавилася, капельки ловили. І тут бачу, друг біжить. Ура, ура! Ми вже от погодували друга. Мирної, щасливої ночі. Бережіть себе. Дякую, хто вже з нами, хто приєднується. За лайки, за підписки, за поширення, за коментарі. Всіх вам благ. Любимо, цілуємо, обнімаємо. Дякую, що ви в нас є. Мирної вам ночі. Щасти вам, друзі. Всіх вам благ. Так, хвостик, хвостик, хвостик.